Чиновничок е, за дорученням Шаповалова. Хто такі вони, що захищають доручення? Якщо вони, то хай вони займають ваше місце.
І мої підлеглі.
Мене це не хвилює. Я прийшов до вас на прийом, а не до підлеглих.
Від мого імені вам був відданий відповідь.
Не було, мені не треба від вашої. Ви давайте мені відповідь за мою відповідь.
Так, хорошо. За моей подписью, хорошо.
Да, всі відповіді це.
Первый вопрос.
Це перше питання. Значить, щодо оскарження е, вашої е, бездіяльності в тому, що ви нічого не вчинили. Тепер я вам передав документи, е, роздруковані е, по цьому, е, по, е, е, по Дніпроолії, по скарзі. Ви нічого не зробили.
Вам був відданий этот самий нормальний відповідь, аргументована по всім відділам.
Друге питання, поверніть мені мої документи. Ті, що я вам передав. То компромат на Фіщенка, я хочу його.
Віктор Николаевич, ті копії, що знімали сьогодні?
Ні, воно ж у вас, воно ж у вас було, ви брали.
Нет? У мене його немає, передали всім по службам, хто там це саме, вони були всі підписані.
Да, ну, значить, тоді по виконавцям подивимося. Да.
Хорошо.
Скажіть, будь ласка, от ви е, чиновник, так?
Так.
Значить, е, я хочу знати, що зробила для захисту підприємців, зокрема наших, е, міська влада, і ви